Зараз покажу, ви, напевно, таке не бачили, як доливається масло в коробку таке авто. Дивіться, масло там є. От пробка відкручена, бачите? Відкручена, а масло не тече. Зараз провіримо, чи є рівень масла. Зараз візьмемо чуть долємо, і воно лишнє має витекти. Так що отак коробка автомат. Я сам думаю, як то воно там влаштована ця схема. А там стоїть така трубочка туди вверх. Там, не знаю, п'ять сантиметрів, сім чи скільки, чи десять. І виходить, в цю трубку треба заляти масло. Все лишнє, воно з трубки витече назад. І назад пробочку закручується. Отак буває. А як не знаєш, як робити, то можеш поналивати. Зараз глянемо, як Славко заливає то масло туди. Так то воно виглядає. Ось пробка знята. Хоба, шприц зайшов.
Все, капа.